Чим правильно засипати георешітку? Чи це буде Польща InovGreen, чи це буде наша українська, засипається вона або щебнем, або засівається землею, засипається землею, засівається травичкою. Тобто ось тут же ж травичка, бачите, росте. Тут росте травичка. Тобто, якщо туди придивитись, там де-не-де видно георешітку. Ось така наша українська, сто тридцять п'ять гривень за секцію, шістдесят на сорок. Тут буде щебінь, тут теж буде щебінь. Щебінь засипаємо, найкращий варіант — це щебінь, фракція десять двадцять. Тобто не більше, не менше. Тобто вона, це виходить як великий, як ноготь на великому пальці. Тобто найкраще це варіант, тому що пробував я отсівом засипав нашу українську, погано, негарно виходить, я його убрав і засипеться воно потім щебенем. І чого фракція іменно десять двадцять? Тому що він якби і не мілкий, і не крупний, він гарненько буде лягати в ячеєчки, повністю його заповняти там буде і нормально буде е, витримувати. Тобто, якщо Польща витримує там нагрузку тисячу тонн на квадратний метр, тобто фурою можна їхати, трактором здоровим, нашу українську бус, легкова машина, джип, от це теж витримає, можна навіть і джипом, не джипом, КАМАЗом на неї наїхати, вона теж це витримає. Тобто для дому ми беремо нашу українську, розмір шістдесят на сорок, сто тридцять п'ять гривень, і якщо у вас великий якийсь там буде майданчик для великої техніки, тоді беремо Польщу InovGreen, яка витримує нагрузку до тисячі кілограм на метр квадратний, до тисячі тонн. До тисячі тонн на метр квадратний. Тобто це мільйон кілограм вона витримує отаку здоровенну нагрузку. Для заказу всі контакти в шапці профіля.